Чи любите ви свою дружину настільки, щоб нести її на руках кілька метрів? У Фінляндії стартував найвеселіший у світі конкурс – чемпіонат з перенесення своєї другої половинки. Люблячі чоловіки долали ями, яри з водою та інші перешкоди із коханими на шиї. А найпрудкішим виявилося фінське подружжя. Ділянку у двісті п'ятдесят метрів вони подолали трохи більше, ніж за хвилину. Для того, щоб побити світовий рекорд, парі не вистачило усього чотирьох секунд.
Actually, we have this year we have negotiated Peking and Tokyo and many other countries.
Цього року у нас беруть участь громадяни багатьох країн – це Китай, Японія, Естонія, Сполучені Штати і Канада.
So we have already pre-competitions in maybe ten countries.
Загалом тридцять вісім закоханих пар. Ми продовжуємо проводити переговори із іншими державами, тож у наступному році учасників буде ще більше.
So it's continuing, I, I, I hope.
Для того, щоб поносити свою дружину у Фінляндії, спочатку потрібно пройти відбірковий тур на батьківщині. Смішний конкурс бере початок з дев'ятнадцятого століття. Тоді у фінському містечку Сонкаярві було багато злодіїв. Колег по цеху розбійники обирали за силою та витривалістю, примушуючи тягати потенційних кандидатів усякі тяжкості на спині.